Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія. Ласкаво прошу в захоплюючу подорож до аспектів планет на останні дні лютого. Ну що, поринемо в подорож космічними просторами разом. Останні дні лютого включають активність, енергії суперечливі, є гармонійні аспекти та напружені. Але тим цікавіше є енергія, яку ми можемо перетворити на позитивний потенціал, вирішити безліч питань. Поєднання Сонця, Меркурія та Сатурна дає можливість проявити себе. Це чудовий момент сконцентруватися на своїх цілях та перспективах та заявити про себе як про професіонала, розкрити свій творчий потенціал, мислити образно, підносити себе м'яко, десь емоційно, показати свої історії із боку інтуїтивного розуміння цінності кожної людини. До стеліуму Сонце, Сатурн і Меркурій 1 березня, а аспект працює з 27 лютого, приєднається Юпітер. Аспект наділяє оптимізмом, ентузіазмом, можливостями досягти успіху, поваги, авторитету. Також можна розкрити повною мірою інтелектуальні здібності, легко підібрати правильні слова і бути промовистими. Хоча в цьому плані можуть бути труднощі, оскільки Меркурій в Рибах не дуже любить говорити. Він більш інтуїтивний. Цикл Сонце-Сатурн пов'язаний з нашими досягненнями, посадами, славою, кар'єрою, стратегічними цілями, бізнесом, професією. Це усвідомлення своєї відповідальності в житті, яку ми беремо за своє життя, за себе, з мудрістю, подорослішанням та переходом на більш високу сходинку розвитку. Щоб не було депресивних станів, емоційних конфліктів, обмежень, відсутності внутрішнього стержня, внутрішньої самотності, то важливо брати відповідальність за себе і своє життя, і всі ці якості впроваджувати в життя. Також у цей чудовий час можна попрацювати з психологом, психотерапевтом, щоб розкрити свої приховані потенціали, опрацювати внутрішні страхи та обмеження. Тим більше, що місяць у знаку Скорпіон з 29 лютого допоможе витягнути глибинні родові програми, блоки, обмеження.
Венера та Марс продовжують спільний шлях у поєднанні до 9 березня у знаку Водолія. З одного боку, вони можуть чудово дружити, вирішувати питання спільних інтересів і мрій, пошани свободи та цінностей один одного, загального образу майбутнього. Це теж сприятиме творчому натхненню та співпраці, бажання допомагати один одному, знаходити креативні рішення, надихати один одного на нові ідеї і проекти. А з іншого боку, пари, які мають складнощі у відносинах, можуть зазнати кризи. Захочеться більше свободи, цікавого спілкування, новизни у стосунках, поваги до особистого простору. Зверніть на це увагу і поважайте свободу іншої людини, щоб зберегти особисте та ділове партнерство. Тому що в цей період вже є напруга Венери з Марсом до Юпітера та Урану. І це може створювати високу напругу у відносинах, запальність, капризи, невдоволення, упертість і, як наслідок, необдумані імпульсивні рішення, які можуть призвести до розриву стосунків. Вихід – врівноваженість, згармонізувати розуміння «я», «ми», прагнути любити себе та інших, прагнути досягати компромісу в будь-яких спірних питаннях, а краще перечекати до закінчення напруги і потім з'ясовувати відносини. У кращому разі пишіть листи один одному, набравши до рота води. Намагайтеся приділяти увагу партнеру, робіть приємні несподівані подарунки. Загалом робіть щось не так, як завжди, побудьте чарівником. А щоб зняти напругу, подивитися на своє життя з висоти пташиного польоту, тобто погляд збоку, і наповнюватись позитивними енергіями для гармонійної взаємодії та розуміння себе, пропоную практику медитацію в енергіях творчості та безумовної любові. Розташуйтеся максимально зручно. Покладіть руки на коліна, долонями догори. Спина рівна. Зосередьтеся на своєму диханні. Робимо вдих, видих. Глибокий вдих і глибокий видих. Поступово розслаблюючи все своє тіло, відчуваючи себе у безпеці та комфортно. Закрийте очі, якщо вони ще відкриті.
Легка хвиля розслаблення проходить від макушки, м'яко огортаючи, заспокоюючи та розслаблюючи. Дозвольте собі бути в моменті, відчути спокій і гармонію з навколишнім світом. Відкрийте своє серце і дозвольте відчути енергію божественної любові. Відчуйте потік безумовної любові, радості та миру. А тепер уявіть, побачте, відчуйте потік біло-блакитної енергії у себе над головою. Ви можете побачити хвилю енергії або кола, що розходяться, ніби хтось незримий кинув камінчик у воду. А можливо, ви побачите шар над головою, який випромінює яскраве різнокольорове свічення. Біло-блакитне світло сходить на вас і обволікає. Енергія дуже ніжна, ледве вловима. Можливо, ви нічого не відчуєте і навіть не побачите. Просто знайте, що енергія працює з вами найкращим і найгармонійним чином. Просто скажіть собі: так, приймаю. Якоїсь миті ви починаєте підніматися, ніби невидима сила підносить у безмежні простори Всесвіту. І ось уже хмари видно. Вони все ближче та ближче. Ви вже можете поринути в них, погратися з ними, відчуть, насолодитися відчуттям висоти та польоту. Уявіть себе високо в небесах, пливучи серед білих пухнастих хмар, як ваше тіло легко і вільно пливе у повітрі.
віддавшись силі притягання вищих сфер. Нехай кожен ваш подих заповнюється чистотою та спокоєм, даруючи вам глибоку внутрішню рівновагу. Подивіться вниз на землю, на простори внизу. Відчуйте своїм серцем усю красу, гармонію, радість, безмежну любов до матінки землі. Погляньте з висоти пташиного польоту на свої проблеми, невирішені питання. Побачте себе там. Подивіться, як ви виглядаєте, що відчуваєте, що відчуває та маленька людина унизу, які емоції. Надішліть їй промінь безумовної любові і спостерігайте, що відбувається, що змінюється. Наповнюйте людину внизу енергією безумовної любові, всім, чого бажаєте. А тепер настав час повертатися на землю. Відчуйте, як легкий, невидимий парашут за спиною плавно, повільно допомагає опуститися на землю. Уповільнюється ваш рух у небі, готуючись до приземлення на землю. І ось ви все ближче і ближче до землі. Вже добре видно річки, ліси, будови, дерева, чагарники, квіти, птахів. Ви спускаєтеся все нижче і нижче. 3, 2, 1.
Уявіть, що ви опускаєтеся повільно і м'яко на землю, як пухнаста хмара. Ви стаєте на землю, відчуваєте твердість землі. Відчуйте, як земля приймає вас з любов'ю та теплом, огортаючи своєю енергією. Відчуйте тепло та стабільність землі під своїми ногами, відчуваючи красу та гармонію з Всесвітом та собою. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. До нових зустрічей!